Викликів українського бізнесу в сучасних військових умовах чимало. Одним з актуальних є кадровий дефіцит. Попри шалений розвиток штучного інтелекту, бізнес потребує людських ресурсів. Тому звільнення з власної ініціативи кваліфікованих кадрів стає проблемою. У той же час існують складності з розірванням трудових відносин з працівниками низької кваліфікації. Звільнення за власним бажанням та за угодою сторін вважається одним із найпростіших. Але судова практика свідчить про те, що і у цих випадках потрібно дотримуватися встановленої процедури, враховувати певні нюанси, а також пам'ятати, що існує і заборонений мобінг. шостого червня об одинадцятій годині за київським часом я, Катерина Скрипкіна, старший юрист корпоративної практики Crowe Mikhailenko, та Олена Рубанець, Global People Business Partner SimCorp Україна, будемо обговорювати з вами юридичні, ейч ар та психологічні аспекти умовно-добровільних звільнень працівників. Приєднуйтеся, точно буде цікаво.